Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, любі діти! Ви помітили, яка краса навкруги? Природа кожний день дарує нам безліч весняних цікавинок. Всі комашки прокинулись від сну і радісно співають свої тихі пісні. А бджілки старанно працюють, збирають з квіточок солоденький нектар. Пропоную вам, діти, пограти і виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Бджілки». Виконаємо вправу, як забаву.
Бджілки летять до розкритої квітки, слідом за бджілкою ще одна бджілка. Подружки бджілки разом працювали, вправно нектар солоденький збирали.
Любі діти, маленькі бджілки запрошують вас до музичного вулика. Пропоную вам відправитися у подорож веселими та цікавими стежками музикограми. Зараз візьміть звукові доріжки, які ви приготували до заняття, і спробуємо пальчиками малювати музичні звуки, які рухаються по ритмічним стежкам. Давайте спробуємо. Ось так. А тепер будьте уважні, малюємо разом з веселою піснею.
Я бджілка, на пасіку спішу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок, жу-жу-жу, жу-жу-жу, подарую медок. Літаю, літаю до квітів у гаї, і пісню я співаю до рідної землі, і пісню я Співаю до рідної землі. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, подарую медок.
Любі діти, ви були надзвичайно працьовиті. До нових зустрічей!